133 кілометри зі Львова до Івано-Франківська пробігли двоє пластунів – Влад Делятицький і Назар Кірик, аби зібрати гроші на дрони для морської піхоти.
Ми запустили цей збір 1 мільйон гривень для морської піхоти. Та, нам важко, але ми розуміємо, люди, які зараз воюють і захищають нас, їм теж зараз дуже складно, складніше, ніж нам. І для нас це мізер, який ми можемо зробити свій вклад для нашої перемоги.
Для Назара це вже друга подібна акція. Впродовж липня хлопець щодня пробігав півмарафон, а це 21 кілометр, аби зібрати гроші на дрон. А трохи відновившись, з радістю погодився на пропозицію Влада. Тим паче, що мета потрібна і благородна. Щоправда, кажуть хлопці, які називають себе не професійними бігунами, а крутими аматорами, здолати 133 кілометри непросто.
Страх перед фурами, бо справді є ризик того, що нас просто банально зіб'ють. Страх того, що ми не встигнемо зібрати гроші, як мінімум. Страх того, що тіло відмовить, таке буває, і навіть на марафонських простих дистанціях таке буває. Це не незвична ситуація. Плюс, напевно, страшно, що щось піде не так.
Та як би не було непросто і страшно, каже Влад, зупинятися не можна, бо дрони, заради яких вони з другом наважилися на таку легкоатлетичну авантюру, можуть врятувати життя його найріднішої людини. Батько Влада зараз захищає кожного з нас на передовій.
Дуже хочеться зберегти життя тата і оточуючих його. Ми зрозуміли просто, як ми це можемо зробити. Ми можемо це пробігти дистанцію, афішувати дуже багато де і назбирати гроші в наш фонд.
Підтримує свого сина та його друга у їхній благородній меті і мама Влада Олена, але відпустити хлопців у важку дорогу самих так і не змогла, тому всі 133 кілометри їде за ними на авто.
Я б сама бігла, якщо б можна було б якось чогось, когось взяти, щоб ззаді трохи нам допомагали з рюкзаками.
Не беруть вас з собою.
Ні, беруть, вони беруть, бо я стільки не зможу пробігти.
Поки що хлопці зібрали майже 200 тисяч гривень, і це п'ята частина від необхідного для купівлі трьох дронів мільйона.
Matrix 300, в силу того, що він дуже далеко літає і високо, і невеликого розміру, він майже безшумний, у нього дуже добра батарея, в плані витримує по часу. І хороша камера, що є не менш важливо. Є прекрасна функція нічного бачення, що нам теж допоможе. От. Ну, в принципі, звідти і така ціна в 402 тисячі.
Тож збір триває, хлопцям на фронті ніколи відпочивати. І такої ж підтримки, кажуть бігуни, військові чекають із тилу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.